Делегація волонтерів із Канади привезла в Олицьку громаду автобус. Канадські активісти допомагають волинянам із початку повномасштабного вторгнення. Раніше, до слова, вже дарували автобус. Ці транспортні засоби для шкіл громади.
It is a privilege and an honor to stand with Ukraine arm in arm as you defend your country.
Це велика честь підтримувати Україну, стояти з нею рука в руку. Поки ви захищаєте свою країну, ми будемо підтримувати Олику і Україну, допоки війна не закінчиться.
And we will be here supporting Olika and Ukraine until the war is finished.
І навіть після цього ми будемо тут, аби підтримати у відбудові цієї чудової країни.
And even after that, we'll be here to support in the rebuilding of this amazing country.
Це взагалі жителі міста Ленфорд в Канаді. Вони виявили бажання допомагати декільком громадам у нас на Волині, і одною з громад виявилися ми. З того часу ми потоваришувалися. Дуже велику кількість допомоги було надано як і пожежної, так і нашим дошкільним і навчальним закладам. Сьогодні товаришуємо, продовжуємо співпрацю.
На знак вдячності вокальний ансамбль Олицької громади подарував гостям пісню, що звучала особливо у колегіальному костелі Святої Трійці. Атмосфера костелу однієї з архітектурних родзинок громади створює піднесений настрій. Тут відбувається реконструкція за співфінансування з Польщею. Щоправда, з початком повномасштабного вторгнення роботи дещо призупинились, але дещо вже відреставрували. Про всі зміни знає багаторічна прихожанка храму Євгенія Королець.
Що тут зроблено? Збита штукатурка і заново поштукатурено, і відновлено вівтар головний, частково відновлено. І є тут відновлені ангелики. Реставрували їх в Золочеві. Я особисто бачила, як їх отут розкладали. В них так ручки відкручуються, ножки відкручуються і голівка відкручується.
Ще багато загадок і під цим храмом барокової архітектури.
Тут знаходиться пам'ятник для дітей Радзивіла. Вони померли в дуже ранньому віці, десь 10-13 років, можливо, то від якоїсь інфекційної хвороби, бо так одне за другим діти. І реставрував їх з Варшави професор із своїми студентами. То вже пройшло декілька років, але то не завершена ще робота.
Пані Євгенія додає, під храмом старовинні крипти і родинні поховання дітей Радзивілів. Реставрацію костелу продовжать уже після перемоги України. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із селища Олика для новин на часі.